Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони і хотіла б, щоб Італія надала комплекси SAMP-T. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському виданню Corriere della Sera. Зеленський наголосив: ми хочемо, щоб наші люди повернулися додому з-за кордону, щоб їхні діти могли піти до школи та університету. Але без безпеки, без П П О ми не можемо це забезпечити. Дуже небагато країн виробляють системи протиповітряної оборони, не тільки мають, а й виробляють. Італія разом із Францією та Німеччиною виробляє комплекс SAMP-T, і ми їх потребуємо. Президент додав, що вже проінформував італійський уряд про такі потреби. Також Зеленський повідомив, що під час розмови із новообраним прем'єр-міністром Італії Джорджою Мелоні висловив сподівання на продовження двосторонніх міцних відносин. Нагадаємо, нещодавно Україна отримала від Німеччини перші системи протиповітряної оборони Айріс-Ті, і вони вже показали гарні результати.